Це реліктове дерево зацікавило Дар'ю Кулібабу з першого знайомства.
От уявіть собі, мезозойська ера, по планеті бігають динозаври, і поряд, і поряд з ними ростуть, росте ліс із гінго. Це дерево – це ніби, ну, якась екскурсія у історію.
Унікальні біологічні та лікувальні властивості гінго дволопатевого роблять його надзвичайно цінним. Вирощування цього дерева для створення плантацій – сміливий експеримент фахівців Баранівського лісомисливського господарства та тема наукової роботи Дар'ї. Дворічне дослідження, як і минулого року, стало кращим з-поміж інших на всеукраїнському зльоті шкільних лісництв. Спостереження впродовж останнього року підтвердили висновки, зроблені раніше.
Гінго дволопатеве у наших районах, тобто, ну, у районах помірного клімату, краще вирощувати серед лісових насаджень, які створюють пом'якшені мікро-, мікрокліматичні умови. І там, там власне, гінго і краще приживається.
Всі дослідження, які проводять вихованці шкільного лісництва, мають не лише пізнавальний та теоретичний характер, а й практичне застосування.
А як це росте, а з чого воно росте, а яке воно насіння, а що з ним треба робити. Як це до нас приходять дійсно ті діти, яким це цікаво.
Щорічно учні шкільного лісництва садять ліс на площі до семи гектарів, а наступні роки доглядають за своїми ділянками.
Паралельно вони досліджують зараз і за ростом ялини голубою, і так само роблять дослідження в лісових культурах. Попередня робота наша була по введення в лісові культури інтродуцентів і горіха чорного, і дугласії.
Долучаються до збору насінневого матеріалу та розкривають секрети слідопитів. Результатами наставники пишаються.
Вони зайняті улюбленою справою, і вже багато дітей, які в свій час були школярами і приймали активну участь у роботі шкільного лісництва, вони позакінчували середні спеціальні, вищі учбові заклади і зараз успішно працюють на різних посадах у нашому підприємстві.
Фахівці запевняють, робота шкільного лісництва не лише виховує майбутніх працівників галузі, а й прищеплює молоді свідоме ставлення до лісу.